Так, всім здорово. Мене звати Дімон, мій нік UADemon, це моє перше відео на YouTube. Будемо розвиватися. Закликаю всіх в друзі. Щас катнем по берегу каточку ультиматум. Що, ну, мій перший відос, хочу з вами всіма познайомитися туди-сюди, кому цікаво. Цікаво буде кожен день. Підписуємося, не забуваємо поставити лайк, написати коментарі. Хто хоче також зіграти зі мною. Мій нік, бачите, айдішку покажу зараз, так як в першому відосику. В лобі просто стояти не хотів. Хотів з вами зіграти, показати. Оттяжечка залетіла, емоції поюзали. І таке, ну правда, я не хотів. Але для відосика, для контентика треба. Я знаю, що я ще програю, в мене не летить особо. Але, як то кажуть, емоцію юзануть можна. Вот, і щас прилетіла моя пізда. Я йому поставлю лайк. Все як має бути. Так, почався новий раунд. У М тисяча вісімсот вісімдесят сім. У мене з нього не летить. Але попробуємо, попробуємо затащити. Такий у мене скінчик. Щас. Щас, щас, щас попробуємо. Де він є? Це треба знайти. Так, він що то не, не, не в темі. Не в темі. Давай, оживайся. Бачите, в нього якийсь темніший дробаш, а в мене світліший. Ну, вони похожі. Але в мене підробка, а в нього оригінал. Ну, давай, мені, мені не цікаво, на мене чекають. Ладно, щоб, щоб довго не чекати. Може, він зараз оживеться. Так, і напишіть ще зразу в коментарях, хто скільки років грає. Я не знаю, чи мені все в одне відео вміститься, якщо щось, то потім вийде продовження. Так. Ну чо ти застиг, е, Вася? Вася, е. Так, наразі поюзаємо над ним емоції трошки. Куди він сливається, сердечко йому юзанем.
О, криса. О, криса, криса, осуждаю таких. Сильно осуждаю. Ні, ну що, прийдеться нам його наказати. Так, отакий во мене дробашик. Оп, повторюся ще раз, хто хоче буде зі мною пограти. Мій I D я вам зараз покажу в кінці, як дограємо. Ні, ну що, не файно він зробив минуле, в минулому. Опа, опа, опа. Не файно він зробив, не файно. Давайте йому закинемо гранату туди, щоб не розслаблявся. У мене що-то нічого не хоче залітати. Він зажимає. Ну, він зажав. Ну нічого, ми не цей. Не осуждаємо за зажим. Ми граємо нормально. Правда, би хотілося більше, щоб він голову робив тяжко, а не зажимав. Ну, то вже тяжко з таким. Нічого не поробиш. Мене самого не завжди залітає. Але я щось не бачу, де він є. М, Він, походу, ховається, або зараз в крису мене десь забере. Як я, як і говорилося, в крису мене забрав. Криса. Отут вже вибачаюся, але то по факту. Ну, АВМ. Я не АВМщик, але попробую забрати. Бачите, як, бачите, він з дігла не хотів зіграти, бо знає, що не стягне. Ну і. Опа, до мене там ще пишуть. Я сильно не АВМщик. Дав. Давайте зараз гранаткою заберемо, щоб не розслаблявся. Перебіжимо сюди. Не вийшло. І поюзаємо над ним емоції, щоб не розслаблявся. Так, як він над нами юзав. Ну, правда, я перший почав. Але то. Так не наблюдаю його тут. Гарантія зараз десь в крису почне грати.
Добре. Пробуємо перебігти. Ага. Добре, я не встиг вистрілити, ну. Але не вийшло, не вийшло. Ну, наступним разом вийде. Так, давайте я ще зразу вам зроблю обзорчик на мій аккаунт. Так, в мене тут я граю недовго. Е, граю всього-навсього пару, пару, пару років. Так, в мене тут по, по запросу так небагато. Воно ще зразу зайдемо.